Отже, я еволюційний біолог. Найбільше в еволюції я люблю історію. Еволюція це єдина історія, яка поєднує різноманіття видів, тримає гілки величезного дерева життя разом. Це відчуття єднання з рештою живого світу. Це як одна з причин, чому я взагалі став біологом. Тому, коли Чарльз Дарвін, мій дружбан Чадді, коли він уперше, Запропонував цю теорію, коли він уперше запропонував теорію еволюції, він уявив її як повільний поступовий процес, який триває тисячі або мільйони років. Але зараз, перед обличчям усіх тих змін, які ми власноруч робимо на планеті, ми розуміємо, що еволюція швидко змінює види по всій землі, щоб жити пліч опліч з нами. За наш недовгий вік на цій планеті ми підстригали, дресирували та змінювали дерево життя із шаленою швидкістю. Десять тисяч років тому ми навчилися маніпулювати основними будівельними блоками життя. Перетворивши диких рослин і тварин на одомашнені форми, щоб використовувати їх у власних цілях, завдяки глобальному транспортуванню, ми переміщали види по всьому світу, об'єднавши їх і сформувавши нові екологічні взаємодії. Апогеєм цього стало те, що ми докорінно змінили поверхню землі та її клімат через індустріалізоване сільське господарство, урбанізацію, забруднення та глобальне потепління. Тож я присвятив усе своє життя спробам зрозуміти довготривалі біологічні наслідки нашого людського втручання. Одна з речей, про які я дізнався на цьому шляху, полягає в тому, що життя це парадокс, воно водночас і неймовірно крихке і невблаганно стійке. Мене найбільше вражає те, що незважаючи на наш руйнівний вплив на планету, я постійно зіштовхуюсь із несподіваними, неймовірними дивовижними способами, якими змінюється життя, розвиваючись та адаптуючись до умов на землі, які створив наш біологічний вид. Зараз ми живемо в часи, коли половина людського населення світу живе у містах, оскільки міста ростуть і розширюються, усі живі організми у світі, не лише людина, змінюються, щоб зрозуміти, як експлуатувати нові незвичні ресурси та уникнути потенційних небезпек. Моя дослідницька група та мої колеги вивчали маленьких ящерок, які називаються анолісами, і зустрічаються на острові Пуерто-Ріко більшу частину часу. Ці ящірки проводять бігаючи туди-сюди по деревах, ганяючись за комахами, роблячи те, чим займаються усі ящерки. Але в містах вони еволюціонували на генетичному рівні. Вони розвинули довші кінцівки і більші липкі подушечки пальців, щоб використовувати стіни будівель і штучні поверхні, такі як скло, метал і бетон, як свої домівки. Вони також розвинули більшу термостійкість, щоб справлятися з високими температурами, які притаманні міському середовищу, яке ми називаємо тепловими островами. Більше того, багато популяцій цього виду знаходили однакові рішення проблем знову і знову незалежно один від одного. Це показує нам, що процес еволюції є не лише дуже швидким, але в деяких випадках він також буває досить передбачуваним. Зараз урбанізація це не єдиний вплив людини на планету. Це далеко не так. Можливо, наш найперший і найтриваліший вплив був через наше бажання і потребу полювати на інші види заради їжі та спорту. останні кілька років я провів, вивчаючи еволюцію африканських слонів як протидію на браконьєрство. У Мозамбіку з 1977 по 1992 роки точилася громадянська війна за цей час у національному парку Горонгоса. Кількість солонів скоротилася на 90% через торгівлю бивнями, які користувались шаленим попитом на чорному ринку. Зараз у більшості випадків африканські слони мають бивні. Усі самці мають бивні і переважна більшість самок мають бивні, але є невелика кількість самок, які мають ген. Який не дає їм відрощувати бивні але після громадянської війни в Мозамбіку половина самок, що вижили, були абсолютно без бивнів, тобто, у період, коли на особи полюють за наявність певної риси. Наявність бивнів відсутність цієї риси дає вам значну перевагу у ймовірності на виживання. Це саме по собі є природним відбором. Потім ці самки, що вижили, передали цей ген багатьом своїм дочкам. така зміна генів упродовж поколінь така швидка еволюція цього довгоживучого виду. Це відповідь на півтора десятиліття людського полювання. Я пам'ятаю, як уперше поїхав до Горонгоси і брав участь у процесі вилову цих слонів, щоб одягти на них спеціальні нашийники для збору даних і відстежування їхнього пересування. Ми натрапили на цю самицю. Вона досить стара, тому ми знаємо, що вона пережила громадянську війну в Мозамбіку. Потім ми приспали її на час, поки ми були там, провели необхідні маніпуляції для збору даних, дивлячись у її великі запаморочені сонні очі, і мене справді вразило, який. Великий вплив може мати наш вид на решту живих організмів. Ця самка жила в той час, коли було вбито дев'ять із десяти представників її виду. Але вона вижила, вона виросла, народила дітей, мала онуків, стала матріархом сімейної групи. Але найбільше в цій історії мене вражає те, що причиною усіх цих руйнувань, усієї цієї бійні, було просто те, що люди люблять робити дрібнички з їхніх бивнів. Це одночасно найсмішніша і найсумніша річ, яку мені коли-небудь доводилося говорити вголос, але ми живемо у час, коли навіть найпростіші людські примхи можуть докорінно змінити еволюційну долю найбільшої наземної тварини на нашій планеті. І багато з цих історій про швидку еволюцію сумні. Але деякі також дають нам надію на наше власне майбутнє на цій планеті у боротьбі природи, щоб упоратися з усім абсурдом, який ми спрямували на неї різними способами. Є деякі рішення, що можуть привести нас до нових ідей, які допоможуть нашим тілам упоратися з речами, з якими ми зараз боремося, а це дозволить нам пережити усі ті зміни, які ми робимо на цій планеті. Наприклад, уявімо, що ми опинилися у 2040 році. За оцінками, тільки в цьому році буде діагностовано близько 30,2 мільйонів нових випадків раку. тепер ми знаємо багато про гени та мутації, які відповідають за багато видів раку, або роблять людину більш схильною до раку. Ми знаємо набагато менше про потенційні генетичні мутації або варіації, які можуть зробити людину більш стійкою або більш схильною до раку. Але можливо природа вже знайшла рішення 26 квітня 1986 року за день до мого першого дня народження на Чорнобильській АЕС стався вибух. Населення регіону було негайно евакуйовано. Сьогодні цю територію називають зоною відчуження, але у наступні десятиліття дикі тварини перемістилися жити в Чорнобильську зону відчуження і дуже розмножилися. Моя дослідницька група та колеги вивчали вовків, які живуть у чорнобильській зоні відчуження, намагаючись зрозуміти, як вони біологічно реагували на вплив підвищених рівнів радіації протягом багатьох поколінь. Якщо ми розглянемо вовчення, яке народилося у зоні відчуження, то виявимо, що воно живе усе своє життя з моменту народження, отримуючи підвищені дози опромінення з навколишнього середовища з кожної порцією їжі, яку їсть ця тварина, вона отримує ще одну додаткову дозу радіації від здобичі. І ми бачимо, що радіація накопичується в цій популяції вовків у формі Цезію 137. І одна з речей, яку нам показують наші дослідження, полягає в тому, що найбільш змінювані ділянки геному Чорнобильського вовка відбуваються в генах, які, як ми знаємо, причетні до виникнення раку або протипухлинної імунної відповіді савців. Зараз ми працюємо з біомедичними компаніями та спеціалістами біології раку, щоб зрозуміти фізіологічний вплив цих мутацій з надією, що принаймні деякі з цих генетичних змін зможуть привести нас до нових терапевтичних засобів, які допоможуть знайти нові методи лікування раку у людей. У цій грандіозній історії життя ми пишемо новий розділ. На сьогодні наш розділ у цій історії не дуже гарний, будьмо чесними. А на насправді існує велика ймовірність того, що наш вид може спричинити шосте масове вимирання усього живого на землі. Тому, знаєте, це відстій. Було би паршиво, якби я просто зараз закінчив розмову так. Сподіваюся, ви пишаєтесь з собою. Бувайте. Але на щастя, я не мушу закінчувати розмову так, тому що цей розділ ще в процесі написання. Наш розділ у цій історії життя все ще триває. Це означає, що перед нами ще багато можливостей. У нас є можливість діяти. Є можливість боротися за ті види, які не мають здатності боротися за себе. У нас є можливість перетворити наш розділ історії на розділ спокути, надії та турботи про епічний спадок життя на цій планеті, з яким ми успадкували. спадок, що створювався, до речі, чотири мільярди років. Це відкриває можливість того, що ми можемо передати цей світ нашим дітям та нашим онукам. Щоб вони могли насолоджуватися неймовірним біорізноманіттям, яке створила історія еволюції, тим, що Чарльз Дарвін назвав нескінченними найпрекраснішими формами, так чи інакше, те, що ми робимо, має значення. Ми живемо в часи, коли ми буквально вписуємо свої рішення в ДНК видів, які живуть поруч з нами, і навколо нас, коли ми думаємо про сюжет історії, яку ми пишемо, яким ми хочемо бачити наш розділ у цій грандіозній історії життя? Щиро дякую.